На вулиці рання осінь. На вулиці рання осінь. Пора збирати насіння. Це у нас коробочки з насінням. Збирати можна лише ті, у яких вже почорніла ніжка. Тобто, якщо вона ще зелена, чи, чи от як оця, наприклад. Чекайте. Чи як оця, наприклад, вона ще не є повністю стигла. Повністю стигла оця, оця коробочка. Бачите, на яку я ножницями показую, вона повністю стигла коробочка. Оця. Чекай. Повністю стигла коробочка оця, у неї чорна ніжка. Е, її будемо зрізати. Чому не обривати? Тому що коли обриваємо, то осипається насіння з коробочки. Отак. Чіки. І е, не закривати поки що щільно в банку. Спочатку треба залишити добре, щоб вона добре висохла. Не форсовано, спокійно, не в гаряче місце, в звичайній кімнатній температурі. От, в темному місці, без екстремальних умов, без екстремальних температур. Угу. Як бачите, тут теж ніжка вже чорна, повністю засохла. Так, ще які тут є. Вже. Ось. Чорна ніжка потемніла вже. Решта коробочок <clears throat> Решта коробочок ще не до кінця стиглі. Дочекаємось, коли у них ніжки потемніють до ось такого стану, як у цієї. Так, це от, я думаю, що через ну, максимум до двох тижнів це все вже достигне.